Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про те, як змінювати мову інтерфейсу Facebook. Змінювати ми мову будемо з допомогою нашого мобільного телефону та додатку Facebook в мобільному телефоні на базі чисто Android. Чому мобільний телефон? На мою думку, зараз людей вже набагато більше користуються мобільними телефонами, ніж комп'ютерами, тому це набагато актуальніше. І так, переходимо в додаток Facebook. Після переходу у Facebook ми попадаємо, як правило, ось на цю домашню сторіночку, тобто вверху зліва, як бачите, ми, е, такий домик у нас світиться синеньким. Далі направо пішли наші друзі, новини і тому подібне. І так, починаємо ми із нашого ось так доміка, тобто ми попадаємо на нашу домашню сторіночку, і на даній сторіночці справа вверху, в самому кінці справа, ми бачимо ось такі три полосочки, це меню. Нажимаємо на дане меню, на ці три полосочки пальцем, ось так. І відкривається у нас вже ось таке меню. І в самому низу, опускаємося в самий низ, налаштування та конфіденційність. Саме цей пункт нам і потрібен. Тому нажимаємо на налаштування та конфіденційність пальцем. Нажимаємо. І відкривається ось така наступна менюшка, в якій третій пункт знизу, як ви бачите, є мова. Саме те, що ми й будемо міняти. Нажимаємо на мова. І за замовчуванням, як ви бачите, у нас встановлена мова пристрою. Тобто Facebook у нас відображається на тій мові, на якій у мене зараз Android. У налаштуваннях Android у мене вибрана українська мова, тому і Facebook у мене відображається на українській мові. Тобто всі налаштування, всі пункти меню у мене на українській мові. Зазвичай, напевно, ви будете міняти навпаки, тобто ви будете шукати українську мову, але суть від цього не міняється і механізм зміни мови не міняється. Давайте ми попробуємо змінити нашу мову пристрою на англійську. І так, для цього ми нажимаємо на англійську, на English. Тобто просто пальцем жмемо на пункт English. Міняється мова і все. Як бачите, мова змінена. Не всі пункти меню зразу міняються, кажу зразу. Є пункти меню, які не змінюються. Але давайте перейдемо знову ж таки на головну нашу сторіночку, на домашню сторіночку. Тобто ми зараз, як бачите, справа активне меню синеньке в самому верху, а ми давайте класнемо на верху, на самий лівий пункт меню, на оцей домик, нашу homepage. What's on your mind, тобто, що у вас на думці, як бачите, вже відображається англійською мовою. Давайте подивимося на друзів. Friends, англійська мова, тобто watch, е, наші сповіщення, тобто все вже на англійській мові. Так, давайте знову перейдемо в меню, тобто самому, самого справа вверху.
Settings, як ви бачите, тобто були тут настройки вже Settings. А, да, да, бачите, вже всі пункти меню тут також перевелись на англійську мову. Ну, воно трошки, можливо, заторможує, тобто в мене все одно чистий Android, тобто в мене порівняно воно все швидко відбувається, але все одно деяка затримка є. Ну, зараз вже все на англійській мові. Давайте назад поставимо нашу українську мову. Для цього ми вже переходимо в ті ж самі настройки, але які вже називаються у нас Settings. Так. Language, третій пункт знизу, Language. І обираємо мову, яка нас інтересує. В даному випадку нас інтересує саме українська мова, але, як я вже казав, у мене Android налаштований на українську мову, тому я в даному пункті можу вибрати як українська мова, другий пункт зверху. Так же само можу обрати device language, це також в мене буде українська мова. Я зазвичай ставлю device language. Ну, давайте в даному випадку на цей раз я поставлю українська мова. Так, міняється. Знову ж таки, бачите, деяка затримка на а, цих пунктах, наприклад, Videos and Watch, Saved. Але внизу вже все помінялося. Давайте перейдемо знову ж таки на нашу homepage. Що у вас на думці? Також вже все помінялося. Знову меню. А тут менюшки все одно ще не встигають, але вони поміняються. Ось, вже помінялися. Да, є невеличка затримка. І я все-таки поставлю в себе device language, мова пристрою. Мені так більш подобається, скажімо так. Ось так просто і швидко ви можете міняти мову в своєму інтерфейсі Facebook з допомогою мобільного телефону. В принципі, те ж саме воно і на комп'ютері, тобто ви е, переходите в настройки, там є пункт мова і міняєте мову і на комп'ютері. На цьому дякую за увагу, підписуйтеся на канал, ставте лайки, попереду ще багато цікавого і корисного. Дякую, дякую за увагу.